Е, З таким е, питанням для негайного анулювання цієї декларації на виконання будівельних робіт за вказаною адресою, тобто без басейну, щоб
В зв'язку з завідомо неправдивими відомостями.
Прочитайте Людмила Игоревна.
Я говорю вам как чиновник. Е, Завідомо неправдиві відомості є підставою для скасування дозволу. Действительно, ГАСК или ДАБИ лукавит. Они остановили, но не ликвидировали дозвіл. И это действительно правда. То есть это наша слабая позиция. Но то, что они остановили, это факт. То, что заказчик, инвестор заплатили, сняли замечания, это тоже факт. Но ГАСК сейчас уже будет на вашей стороне. Потому что там стоит вопрос сейчас ликвидации, реорганизации, там пойдет под увольнение часть э, госинспекторов. Я думаю, им не нужен сейчас скандал для того, чтобы не запятнать репутацию.
После закона о люстрации.
А вам, совершенно верно, а вам как раз такой скандал нужен.
Да, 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 да. Да.
Поэтому на сегодняшний день, если вы готовы к активным действиям, я не хочу сказать, скандал это только бабы на базаре скандалят. А если я обзываю нехорошими словами, вы меня извините. И я перед старшим тоже могу там извиниться, если он докажет, что я не прав. Но э, я вспыхнул, потому что обвинять человека, которого он не видел в глаза, и говорить, что он его заставил у детей забрать школу, это верх цинизма. То есть вы имеете дело с циниками просто.
Школу еще никто пока не забрал. Будет еще придумать еще.
Да. Поэтому ГАСК аннулирует свой дозвіл, я вам обещаю. Причина завідомо неправдиві відомості. В чем вони неправдиві? В том, что договор, э, договор аренды, в том, что решение и все остальные документы были с бассейном. Но я звонил ГАСКу, он перезванивает мне третий раз уже. Значит, боится, что Торопов приедет его шинами полить. Вот. Под Верховной Радой шины видели?
Я прошу прощения, нам не надо шины.
Видели. Две секунды, две секунды. Значит, э, ну мы же обещаем, не будет.
Людмила Игоревна должна прочитать, и вы должны подписать.
Так я просто, я просто вам подскажу, чтобы вы понимали, чтобы вы понимали.
Внеси, да, внеси эти слова.
Вот вы, а вы сейчас услышите. Но доказывать заведомо неправдивые ведомости мы должны все вместе. Юрист один не справится. Вы увидите ответы чиновников и целовальников в том числе. Вы прозреете просто.
Я хочу зачитати листа, який ми написали. Ви послухаєте, чи ви згідні, і підпишете, якщо все так.
І підпишемо.
Е, Шановний Сергію Анатолійовичу, як нам стало відомо, листом від першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року інспекція Державного архітектурно-будівельного контролю у місті Києві повідомила спеціалізовану школу першого-третього ступенів з поглибленим вивченням англійської та італійської мов номер сто тридцять імені Данте Аліг'єрі міста Києва про те, що департаментом містобудування і архітектури К М Д А забудовнику Д П «Укрбуд» видано містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки по вулиці Горького, сто тридцять один від тридцятого липня дві тисячі тринадцятого року.
Номер є. Житловий будинок з об'єктами соціально-культурного призначення, відповідно до яких будівництво басейну не передбачено, що суперечить цільовому призначенню земельної ділянки, порушує Земельний кодекс України та позбавляє навчальний заклад вагомого об'єкту спортивного виховання дітей. Отримавши копію зазначених містобудівних умов, вбачається підтвердження відповіді від першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року Інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю у місті Києві, а також у документі містобудівних умов та обмеження забудови земельної ділянки, про які йшлося вище, констатуємо невідповідності назви будівництва, пункт перший, цільовому призначенню земельної ділянки, пункт сьомий, що є порушенням чинного законодавства України.
Да, я вже виїжджаю. Проектор? Ну, я возьму. Там ви мене припудрите, і я буду.
Також у цьому вбачаються неправомірні дії співробітників Департаменту містобудування і архітектури К М Д А на користь недобросовісного забу- забудовника ТОВ «Північноукраїнський будівельний альянс».
Добре, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Враховуючи наведене, просимо вас, шановний Сергію Анатолійовичу, терміново скасувати видані Департаментом містобудування та архітектури К М Д А забудовнику Д П «Укрбуд» містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки по вулиці Горького, сто тридцять один від тридцятого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року, житловий будинок з об'єктами соціально-культурного призначення. А також направити інформацію про скасування до Інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю у місті Києві для негайного анулювання декларації на виконання будівельних робіт за вказаною адресою.
Можно только поправочку небольшую. Э, Видані містобудівні умови были не Д П «Укрбуд», а ТОВ «Невірус».
И в этом ключевой момент, и вы так и не поняли его сегодня.
«Невірус». Здесь
Укрбуд здесь рядом не стоял, это не имеет никакого отношения. Укрбуд и государство к этой афере.
Надо писать так, как есть. Документ выдан ТОВ «Невірус».
Конечно. Более того, я вам скажу, никто не знает.
В загальному доопрацювати можна, в загальному батьки, ви на загальному погоджуєтеся, нюанси там
Я директор школи. Да.
все, от концептуально.
В земельном кадастре вообще земля по номерам зарегистрирована вообще еще на Антарес, это чтобы вы знали.
Давайте це доопрацює невеличка група в робочому порядку. Правильно кажу?
Да, его надо доработать, более жестче написать.
Ні, зараз ні, бо треба... е,
Доработать
Только вот это вот, да.
Можно подписать последний лист, можно подписать последний листик, пока мы тут все.
Да, да, надо колективний підпис.
Додатки треба підписати.
Дивіться, шановні батьки, щоб ви були спокійні, їх доопрацює група, наприклад, да? Просто в, е, філігранно, да, уточнення.
Викресліть Укрбуд і напише «Невірус».
Не вірю.
Щоб ви не хвилювалися. Адміністрація вивісить це потім на стенді, і кожен з вас побачить, якщо от в чому ви можете зараз сумніватися, що ви поставите підписи, а що там буде написано. да?
Ну, а чого ж ми?
Воно зачиститься на стенді, буде вам вивішено, і ви побачите.
Так я ж тут, я ж никуда не ухожу.
Так.
Меня
А ви, якщо ви довіряєте, можете ставити свої підписи, щоб ніхто не приходив.
Да, давайте.
А може ті підписи, що ми підписали, що ми присутні?
Ні.
Департамент освіти і науки, в свою чергу, звернувся до інспекції державного архітектурно-будівельного контролю з запитанням, чи той припинений, зупинений процес будівництва відновлено наразі офіційно. Бо відповідно до припису за численні порушення будівництво було зупинено. І чи воно зараз виконується на законних підставах, чи ні?
Там потрібно в прокуратуру вам написати, е, в прокуратуру, щоб перевірили, чому при тому, що зупинили будівництво, не анулювали той припис попередній.
Чекаємо відповіді.
От і все. І перевірити діяльність чиновника.
Дякуємо за підказку, ми не заперечуємо, чесно. Ми абсолютно, ми абсолютно, да, ми запишемо і підготуємо ще один лист звернення.
Записати тільки треба. Ми підготовимо на прокуратуру документи.
Це не є для нас проблемою, бо е, школам потрібні басейни.
Обязательно это надо написать. Так, де Конечно.
І здорові діти.
Так, ну що, ми можемо бути вільні, я так розумію, так?
Спасибо, да, спасибо. Я тебя проведу. Я еду сейчас на телевидение.
Так. Микола, вітаю.
Будем мочить.
Так, що, будемо зупиняти е, Голосіївському, е, по національному заповіднику ресторан?
На Зике. Сегодня в десять часов.
Да.
Да?
А що, я проти?
Друзі, якщо цікаво, сьогодні о десятій
Так, а коли? Давайте якось.
Я його, я його краще підірву.
годині вечора, двадцять два нуль нуль, телеканал ЗІК.
Да? О. Так що, ми можемо і самі зробити, тільки тротила дайте.
ЗІК, Західна інвестиційна компанія. ЗІК. Знайдіть у себе в телевізорі.
Так, а ще, а ще знаєте, поступила нова інформація, що е, вулиця Лисогірська, е, там е, сьогодні е, Михайло Михайлович Юхимка, той, що Герой України за, саме за статус заповідника, е, він сьогодні викликав вже вдруге міліцію, бо там проробили проїзд, який зовні навіть не можна побачити, якщо Михалка взяти, він поїде.
Да. Да.
Ми дев'ятнадцятого числа вранці там будемо акцію робити.
Давай я поїду.
Е, на дванадцяту, по-моєму, годину.
Да, да, де збирай збір?
Ми скинемо вам, вам да.
Просто на
Владик, спасибо, выручил с ребятами, да.
Да.
Слава Богу, що ви є, бо, бо після того, як, як не, не стало людей, до яких можна звернутися, да, дадуть падли і землю, і все.
Слава Україні! <laughs> Да. Так, ну що, ми поїхали, бо ми е, були на вечері і...
Да, да, я понял, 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 на вечері все сейчас, да.
Е, все.
Все, я вас пошел провожу. Да, телефони, телефони.
А? А, а тут рейдери бувають чи ні? Яка тут е, обставина? Ну,
А де, а, а де пані Марина, директор?
Пусть запишут, тебе скинут на этот самый, на...
Я...
Вона сидить вон з депутатом міської ради.
ну якщо, е, наприклад, будуть е, будувати, да, то можуть нас до нас...
А, Марина Константинівна, йдемо туди, залишимо. Вони вже будують, вони ж ото ж вони збудували вже і вкрали в дітей землю.
А, будують? Ну, зараз зупинимо, що.
Чого ж ми зібрали? Да, спасибо.